Скажіть мені, будь ласка, в мене тут щось в сумці таке є. Ой, зараз я вам дістану, і ви мені скажете, що це таке у мене є. А для чого він призначений? А скажіть, будь ласка, якщо я його сюди приставлю, там потече вода? А я вам кажу, що є люди, які вірили, що потече вода. Зараз я вам розкажу одну історію. Це було дуже трапилась одна історія дуже давно з одним нашим проповідником. Цей проповідник жив в Англії, і він дуже часто їздив в арабські країни. А та як в тих країнах, в Єгипті, в інших країнах проблема з водою, тому що там пустиня. І для них кран – це було щось таке дивовижно. І так як наш проповідник розповідав, що там були про Бога, він їм розповідав, про Божу любов, він їм проповідував, проходили багато караванів, різних людей. І проповідник наш подружився з деякими людьми і вирішив їх запросити до себе додому, щоб вони подивилися, як проживають в інших країнах. Настав той час, і приїхали друзі до нашого проповідника. Як приїжджають гості, ми в першу чергу куди їх запрошуємо? Додому, а потім, коли вони приходять до нас в гості, що ми їм кажемо? Щоб вони прийшли коли? В ванну кімнату для того, щоб помити руки. Коли проповідники прийшли, коли, коли ті друзі прийшли, вони зайшли в ванну, відкрили кран, і звітам потекла вода. Для них це було настільки дивовижно, що вони були шоковані. Зайшли на кухню, там теж вода тече. Зайшли на другий поверх ванну, і там вода тече. Ну, проповідник з ними спілкувався, показував їм свою країну. І настав довгожданий час, коли гості вже мали вирушати, бо проповідник трохи змучився гостями. Проповідник щасливий відвіз наших гостей в аеропорт.
І повертається назад стомлений, думає, потрібно прибрати хату, але каже, перше відпочину. Коли наш проповідник вернувся додому, він з дороги вирішив помити руки перед відпочинком, зайшов в ванну кімнату і знаєте, що він там побачив? Ні, ні одного крана не було. Араби всі крани покрали. І тоді наш проповідник, ну і що, вони подумали, що якщо кран поставити в тих їхніх хатах, може текти вода. Вони, напевно, не зрозуміли, що це потрібно водопровід. Який ми можемо зробити висновок? Ми теж є як цей водопровід. І наш водопровід – це є Святе Письмо, це є Біблія. І якщо ми будемо читати Слово Боже, ми будемо досліджувати, то по наших кранах потечуть ріки живої води. Якщо ми не будемо читати, не будемо досліджувати, то наші крани, де б ми не були, будуть пусті, і з них нічого не потече. І зараз ми з вами зачитаємо вірш Євангелія від Івана. Євангелія від Івана, сьомий розділ, тридцять восьмий вірш. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Так що ми повинні завжди вірити, довіряти Господу, щоб наші крани були повні живої води. Давайте помолимося. Хто помолиться? Святик.
Дорогий Боже, дякую за цей день, дякую за все. Допоможи, щоб закінчилась війна, щоб все було добре. Дякую тобі за цю історію, щоб ми отримали нові знання. Слава тобі навіки. Амінь.
Боже, дякую тобі за цей день. Зроби, щоб, зроби, щоб сьогодні не було повітряних тривог, щоб пошвидше закінчилася ця війна. Дай, щоб ми ніколи не відступали від твоєї дороги, а йшли б по ній прямо за тобою. Амінь.
Ще хтось буде молитись? Я помолюсь. Дорогий Господь, я тобі щиро дякую за тих діток, за те, що ти їх любиш, оберігаєш. Допоможи, щоб вони зростали, були з тобою розумні, щасливі, Господи, щоб нічого не затьмарювало їхнє дитинство. Поблагослови на цей суботній день. Хвала тобі. Амінь.